Окрім всім відомих Endless Summer та You and Me Forever, для висадки в ґрунт хотілося б виокремити наступні сорти, які обов'язково заквітують, попри те, що не збережуть горішні бруньки. Гортензія Нікко завжди прикрасить ваш сад ось такими величезними шапками квітів. Квітує абсолютно з кожної брунючки, тому без квіту ви точно не залишитесь. Відкриттям у ґрунті для мене став Екліпс. Стабільно видає квітконоси з кожної бруньки. Прирости цього року також прикрашені суцвіттями, ну і окрема окраса цього сорту, звісно, його листя. Ця гортензія точно не лишиться без уваги. І, до речі, що надзвичайно приємно, Екліпс зовсім не смакує слимакам та равликам. Френч Болеро була висаджена у ґрунт минулого серпня однорічною рослинкою і вже цього року квітує не гірше, ніж у горщику, та добре нарощує зелену масу. Приємно здивував також Вакербарт, адже жоден пагін минулого року не перезимував. Попри це, всі квітконоси з ґрунту прикрашені пуп'янками. А які ваші улюблені сорти для відкритого ґрунту? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Окрема подяка всім, хто підписується на канал та кладе вподобайки.